Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це свіженька Mazda 6 2019 року випуску. Модельний 2020 рік, прибула до нас зі Штатів з пошкодженнями по задній частині, з цілою безпекою. Пошкодження відновлені професійно та оригінальними запчастинами. В дуже крутому стані, 68 тисяч кілометрів пробігу, 2,5 атмосферний Skyactiv, автомат, передній привід, 19 диски, тонована по колу, скло все рідне та оригінальне. Ну, дуже круто автомобіль у нас виглядає, друзі, по кузову. Прям колір такий дуже класний. В цілому комплектація дуже непогана. Ось така у нас маздочка. І так, почнемо. У нас безключовий доступ, люк, шкіряний чорний салончик, електропривода сидінь, повний електропакет, датчики сліпих зон, автодальній, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, ось така вже розширена приборочка, велика мультимедіа, запуск кнопочкою, CarPlay, Bluetooth, Android Auto, камера заднього руху, двохзонний клімат, підігрів сидінь, вибір режимів їзди, регулювання мультимедії. Все гарно, салончик просто як новий. Друзі, з технічного боку вкладень не потребує взагалі. Сіли та поїхали. Придбати це авто ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.